Які зараз ідуть енергії, що ми маємо про них знати? Як цікаво! Куди ж нас виносить? Доєднання дій по серцю і по силам. Багато енергії, надії, але якщо ці дії узгоджені з серцем, з твоїм природним дитячим імпульсом, довіри і любові до себе, до світу, і бажання діяти в цьому світові, бажання взаємодіяти. Ось такі енергії. І твоя задача не зв'язувати собі руки, тому що це карта вибору. Навіть якщо тобі дуже страшно, повір, що взаємодія – це легко. Взаємодія – це те, для чого ми були створені.